Сьогодні ми присутні на прем'єрі кіноверсії твого концерту на НСК «Олімпійський». Як зазначено на афіші, це концерт, який став легендою. Ти свій кінодебют вже бачив? Ти собі сподобався?
Чи сподобався я сам собі? Ну, я взагалі ніколи не подобаюсь собі на телебаченні або в камері.
Величезний екран, видно кожну зморшку.
Я ж хлопець, мені простіше. Я на це я точно не звертаю уваги. Більше того, я не знаю, дівчатам, мабуть, треба мати велику мужність, щоб згодитись на те, щоб тобі в IMAX твоє лице отаке розглядали. Мені то все одно. Я думаю, що мене ж люди прийшли дивитися не на моє обличчя, трошки на інші речі, тому.
Людина, яка збирає тисячні стадіони, на концерті кого хоче побувати?
Із таких масових я би хотів побувати на AC/DC, тому що я знаю, що в них дуже сильна теж енергія прямо через екран. Я не є фанатом групи AC/DC, музика їхня мені, я просто їх поважаю швидше, ніж люблю. Але це було б цікаво.
І ти можеш просто отак у фан-зоні стояти, танцювати.
От недавно був так на Гребінщикові, правда, я там не танцював у фан-зоні, тому що там не потанцюєш під цю музику. Але стояв зі всіма, дивився. На Басті, я пам'ятаю, був і танцював.
О, навіть на басті? Це вже відверті зізнання, Славко.
Мені подобається, мені здається, що це класна група, така енергія в них. По-моєму, якісна музика.
Зараз, на жаль, продовжуються військові дії на Сході. Ти їздив в Дебальцеве, яке, на жаль, зараз майже зруйновано. Коли ти дивишся на місця, де бував особисто, тобі важче, ніж дивитися просто новини? Тому що у Дебальцево ти був, возив будматеріали.
Я тобі скажу, що Дебальцево то я був відверто активно тільки один раз і провів там півдня. А от, наприклад, в Донецькому аеропорту я бував десятки разів і знав стару будівлю аеропорту на пам'ять. Нову гірше, але все одно. В Луганському аеропорту я бував десятки разів. В палаці спорту, який зруйнований зараз в Донецьку, у нас мали бути от буквально недавно, ну, рік, да, концерт, Горлівка, в якій ми часто виступали.
Напередодні.
Всі ці міста, до яких зараз ми в прямому сенсі не маємо доступу. Ясно, що мені крається серце. Але я сприймаю це, ну, стоїчно. Тобто я розумію, що такий час зараз, його треба пережити, треба зціпити зуби і робити все, щоб, по-перше, закінчилась війна і настав мир, і люди мирні перестали гинути і страждати. А по-друге, щоб Україна повністю відновила свою незалежність.
В тебе зовсім скоро ювілей. Навесні чоловіки цю дату не відзначають.
Я, до речі, не знаю, чому. Я до всіх таких забобонів відношуся абсолютно спокійно. Це так, як прощена неділя. От в неділю всі пишуть «вибач мене». Я не розумію, за що я їх маю вибачати. Я ж нікому нічого поганого не робив. Це перше. А по-друге, якщо між кимось якісь є кішки пробігли, то що чекати спеціально цього дня? Навіщо ці от Ну, чому ми так любимо ці правила, свята, обов'язково так? Чому, значить, піст і тоді обов'язково не можна пити? А чому б не пити в цілий рік? Або там не їсти м'ясо? Ну, от я багато таких речей не дуже розумію.
Все ж таки, фанати тебе будуть вітати, гурт тебе буде вітати. А з якими бажаннями ти входиш у новий етап свого життя, власне, у нове десятиріччя?
Слухай, ти пам'ятаєш, як всі переживали, коли наступив міленіум? Всі казали, от тепер все буде по-іншому. Слухай, 15 хвилин випили шампанське і все те саме. Дурнувата мрія, про яку я можу сказати, я, в принципі, стараюсь їсти поменше м'яса. Я думаю, що поставив собі такий рубіж, що можна це взагалі без м'яса почати жити.
Стати вегетаріанцем?
Типу, от я думаю, причому я так думаю, що якщо мені захочеться, я зрозумію, що це легко, то я це буду робити. А як тільки я зрозумію, що я без м'яса не можу, то я з радістю відмовлюсь від цієї ідеї. Поки що я звів просто їдження м'яса до там раз в тиждень.